Привіт, мої любі! Хочу вам повідомити, що саме сьогодні розпочався третій місяць весни, травень місяць. Подумайте і скажіть, чому він називається саме так, травень місяць? У народі травень називають листорук, росяник, розмай та мур. Всі ці назви пов'язані із зеленою травою та зеленим листям. Саме травень місяць є чарівним місяцем, своїм буянням природи, своєю красою, своїм теплом. Звичайно, березень і квітень теж дуже гарні місяці, але їх не порівняти із красою, теплотою та ніжністю останнього місяця весни, травнем місяцем.